Я ще паралельно є радником голови Дніпропетровської обласної ради. І всі розуміють, і я впевнена в цьому, що є влада, є депутати. Є люди, які розпоряджаються коштами, є люди, які приймають рішення. Я є радником голови Дніпропетровської обласної ради. До нас приходять дуже багато благодійників, до нас приходять дуже багато країн, але ми повинні завжди розуміти, що в тому чи іншому випадку, в тому чи іншому відновленні завжди в центрі є людина. Чому? Тому що, щоб відновлювати, потрібно мати відносини. Це всі знають і розуміють. І скільки ми в скількох країнах ми не були, ми були в Польщі, ми були в Америці, ми були в Чехії, наші команди, наші делегації. Були підписані дуже багато меморандумів щодо відновлення, щодо взаємодії наших міст, взаємодії наших громад. Але всі знають і всі розуміють, що підписаний документ – це тільки документ. Завжди буде результат, коли є відносини. Коли є відносини між людьми, коли ти завжди спілкуєшся, знаходишся, Дмитро потім пізніше про це скаже, коли ти знаходишся на рівні вже, скажімо так, родини, тому що з тією чи іншою країною потрібно мати відносини. Наприклад, я розкажу вам приклад, коли ми були в Польщі, і ви теж виступали про відновлення і залучення максимальної кількості благодійників до нас в Дніпропетровську область. І був великий приклад. Ми гуляли по площі і зустрічаємо просто мера Вроцлава. Людину, яку ми ніколи не знали, не бачили. Він був на форумі, ми познайомилися, він запросив в цей же ж день, запросив нас до себе в кабінет. І ось тільки після спілкування, тільки після того, як ми розказали, вони не розуміють, що таке дрони, як вони летять, який звук, що таке балістика. Всі теоретично розуміють, але практично ні. Але коли ти спілкуєшся з людиною, потім на наступний день зателефонуєш, скажеш, як у вас справи, і через тиждень, і через місяць, кожного місяця будеш на контакті, то у нас є дуже великий результат. Ми хочемо підписати меморандум між містом Вроцлав і містом Кривий Ріг. А це ми зараз говоримо не про фінанси або про критичну інфраструктуру, як ми будемо відновлювати, а ми говоримо про тих людей, які повертаються з країни, яких ми можемо Яких ми можемо в цю країну запросити, і вони максимально допоможуть як психологічно, так підтримати фізично, допомогти в лікуванні. Ось це найголовніше. Або збирати наших дітей і максимально їх підтримувати. Так. Починається все з цього, тому що кожна країна, кожен фонд, кожна громадська організація, вона хоче мати відносини. Не буває просто так про гроші, ми всі розуміємо, і зараз кожен знає, хто в 22-му році вчасно, скажімо так, запригнув в якийсь човен по відновленню, по взаємовідносинам, то зараз вже мають дуже великий плюс в тому чи іншому. Я скажу і захоплююсь завжди Миколаївською областю, тому що вони в 22-му році в цей човен скочили, і в них вже 178 проєктів по відбудові як критичної інфраструктури, так і кожного району, вулиці, будинку, і в них вже є план, стратегія. Я більш впевнена, що це буде область прям розвиваюча номер один в нашій Україні. Що стосується нас, то ці взаємовідносини у нас пішли трішки медленніше. Зараз чим далі, тим складніше, кожна громада зрозуміє, про що я, тому що якщо зараз подавати якийсь проєкт на відновлення, то це дійсно складно, тому що це вже є ті благодійники, які вже працюють з іншими областями. Але я завжди кажу, немає нічого неможливого. Ми були в Америці, теж дуже багато спілкувалися з благодійниками, і щоб ви зрозуміли, якщо 100 людей з України приходять до одного благодійника, цей благодійник вже не розуміє, яка ти область, і що ти, звісно, хочеш тільки гроші. А американці, вони саме про відновлення, вони про Бога, це на першому місці, тому що ми всі розуміємо, бути людиною – це бути з Богом. І ми законектили з одним благодійним фондом, зараз йде контейнери у нас на наш онкодиспансер. Сергій Павлович тут є, присутній максимально на Нікополь і на Дніпро. Це все на взаємодопомога лікарням. Також ми Були в Італії і спілкувалися з представниками влади. У них інше направлення, у них направлення саме на психологічну підтримку наших військових. А психологічна підтримка наших військових – це через, ви зараз будете дуже здивовані, це через готування їжі. Тому що коли військовий готує, коли він зайнятий, то він таким чином відновлюється. Вони взяли це направлення, і у нас зараз є дуже велике ком'юніті з Італії, дуже потужне ком'юніті у нас. Ми робимо обмін досвідом, і наші ветерани планують влітку, або може на осінь, поїхати в Італію і таким чином будуть там, можуть залишитись працювати, можуть відновлюватися і повернутися, але ж в першу чергу ми говоримо про те, щоб кожна людина залишалася тут на місці. Ще можу дуже багато говорити про країни, але Олена Олексіївна говорила про відновлення, але знаєте, сьогодні зранку проснулася і думаю, те, що писала, те, що говорила, кратко, можете кожна громада до мене підійти, в чому я можу допомогти. Ми поспілкуємося, це найголовніше, чому ми тут, це спілкування. Але сьогодні зранку, знаєте, я зрозуміла, що тут буде дуже багато керівників тих чи інших закладів, дуже багато голов громад, і все ж повернусь до відновлення психологічного. Трішки занотувала, тому що мені здається, це основа, з якої я почну, а потім далі вже ви практичні почуєте приклади. Але ми всі з вами бачимо, скільки наші вороги з Росії вкладають військову міць, щоб намагатися нас знищити або просто фізично вбити. І ми це все знаємо, відчуваємо. Але повірте, за всю історію вони вкладали не менше, а можливо набагато більше, щоб знищити українські еліти. Тільки уявіть, що за 150 років українські еліти були знищені 7 разів. 7 разів вбивали, катували, знищували. Це історії мільйони людей, які вміли писати, творити, викладати, співати, грати, керувати, управляти, але найголовніше – бути лідерами. І вони всі були знищені. Це велика наша трагедія, але я вважаю, що в цьому є наша велика сила. Тому що який ще народ відновлювався 7 разів.
Я дуже вірю, що молоді люди Криворіжжя і молоді люди України зрозуміли сьогодні, що наші вороги вкладають не менше, ніж ракети, в нашу байдужість, нашу безтолковість, нашу безпечність. Чому? Тому що безтолковим, байдужим і безпечним їм легше управляти. Тому що проти байдужих не треба воювати, бо вони ні за що не борються. Проти безтолкових легше воювати, вони вже переможені. Проти безпечних теж легше воювати, тому що вони нічого не хочуть. Я хотіла би залишитись після цього декілька думок. Моя країна, в якій я живу, вона в наших руках. Ви – портрет країни. Ви подивіться на себе, ви майбутні управлінці. І для цього нам потрібна одна річ. Для цього потрібно стати людиною. Щоб стати людиною, треба мати освіту, бо коли ти маєш освіту, твоя цінність зростає. І ще потрібно мати досвід, бо коли ти маєш досвід, твоя цінність теж більше зростає. А потім ще потрібно мати зв'язки, команду, відносини, і цінність твоя ще більше зростає. Але якщо ми не навчимося бути людиною, то знання, досвід, люди, відносини – це все дорівнює нулю. Я вважаю, що люди з чистим серцем творять нові міста. Люди з чистим серцем творять нові країни. Коли ми думаємо про відбудову України, ми думаємо, що нам потрібні гроші, щоб відновлювати критичну інфраструктуру, промисловість, економіку. Але навіть не це є важливим. Першочерговим є особистість. Особистість українця. Тому що особистість українця – це серце України. Тож не будьте байдужими. Щоб перемогти, треба відрізнятися від свого ворога. Чим відрізнятися? В кожному своєму підприємстві, в кожному своєму закладі, хоча б в Кривому Розі о 9 ранку виходити і вшановувати наших військових. Я подивилася вчора ролик в Житомирі, в лікарні, коли о 9 годині виходять всі лікарі, виходять всі пацієнти і вшановують пам'ять. Це так важливо. Здається, це дуже маленький такий, знаєте, приклад, але це дуже важливо, тому що найголовніше на своєму місці завжди бути людиною. Дякую вам.